Добрий день, хлопчики і дівчата! Сьогодні я вас познайомлю з найкрасивішими птахами, які є неодмінними героями билин, казок і пісень. Це лебеді. Всього в світі налічується 7 видів лебедів: чорний, чорношийний лебідь, лебідь крикун, лебідь шипун, американський лебідь, малий лебідь і лебідь-трубач. Лебідь шипун. Чому так назвали цих птахів? Коли настає момент небезпеки або птицю щось дратує, цей лебідь починає видавати цікаві звуки, дуже схожі на шипіння. Лебідь шипун відрізняється наявністю оранжево-червоного дзьоба. Лебідь крикун видає характерний гучний крик під час польоту. Дзьоб жовтого кольору з чорним кінчиком. Лебідь-трубач своє прізвисько отримав завдяки крикам, що видаються при спілкуванні. Ця порода зустрічається в Центральній Америці. Схожий на кликуна, але дзьоб у нього чорного, а не жовтого кольору. Чорношийний лебідь своєю назвою зобов'язаний своєму окрасу. Їх голова і шия мають чорний відтінок, а тіло білий. На дзьобі чорношийного є червоний наріст. Чорний лебідь таку назву теж отримав завдяки чорному забарвленню пір'я. Водиться переважно в Австралії. Американський лебідь відрізняється найменшим розміром. Зовні він схожий на кликуна, мешкає в тундрових лісах Америки. Малого лебедя іноді ще називають тундровим, так як він водиться в тундрі Росії. Лебіді – водоплавні птахи. Вони селяться там, де озера і болота, влаштовують свої гнізда на островах, подалі від людей і хижих тварин. Серед водоплавних птахів лебіді є найбільшими. Їхні крила в розмаху досягають 2 метрів, а вага може доходити до 15 кілограмів. Але не дивлячись на таку велику вагу, лебеді дуже добре тримаються в повітрі і можуть під час сезонних міграцій пролітати тисячі кілометрів. Харчуються ці королівські птахи зазвичай трав'янистими рослинами, які вони добувають як на суші, так і у воді. Їх довга шия допомагає діставати корм з днища водойм.
Крім різної трави, лебіді ще поїдають личинок комах, а також дрібних рачків і молюсків. Ці птахи не люблять ходити по землі, а переважно пересовуються по воді. Лебіді дуже обережні, вони не підпливають до берега, а неквапливо плавають посередині водойми, уважно поглядаючи навколо. Проте при раптовій небезпеці збільшують швидкість до такої міри, що їх важко наздогнати навіть на човні. Лебідь – це птах любові та вірності, творчості та мудрості, шляхетності та духовної чистоти. Зустріти подібний образ можна буквально скрізь, серед іграшок, сувенірів, листівок чи упаковок. Саме ними, парою білих лебедів, часто прикрашають торти і весільні столи. Я пропоную вам намалювати лебедя, але спочатку підготуємо наші ручки до роботи. Зробимо пальчикову гімнастику. Вітер-вітерець літав, на долонечку сідав. Тут він примостився, пальчиками вкрився. Затонуємо білий аркуш паперу голубим кольором. Рівномірно наносимо білу фарбу на праву або ліву руку, як вам зручно. Залишаємо відбиток в центральній частині робочої поверхні. Домальовуємо голову, дзьоб і очі. Ось такого лебедя, символ відродження, чистоти, благородства, ми з вами намалювали.